Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. В наступному короткому відео про Twitter я хочу показати, як у цій мережі зробити те, що називається ретвіт. Щоб ретвітнути, просто потрібно знайти те повідомлення, яке нас цікавить. Наприклад, у вкладці «Пізнавайте» серед сучасних, точніше, сьогоднішніх актуальних новин. І вибрати той пост, який нам потрібно, і знайти отакі от дві стрілочки. Так, це і є ретвіт. Стрілка вгору і стрілка вниз. Натиснути на них і натиснути ретвіт. Це все. Ви зробили свій ретвіт. Якщо ви перейдете на свою сторінку, то ви побачите, що у вашому фіді з'явився твіт, той, який ви ретвітнули. Ретвіт – це те саме, що репост в інших соцмережах, там ВКонтакті і у Фейсбуці. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на канал SoNet. Хай вам щастить!